Цей алісум я посіяла десятого березня. І ось сьогодні чотирнадцяте березня, отак виглядають посіви. Трішки витягнулися, тому я зараз буду виносити у неотоплюване приміщення, де більше світла і низька температура, але де не буде морозу. Тобто при низьких температурах алісум не буде витягуватися і матиме змогу більше коренастою рослинкою рости і більш зеленою, не витягуватися.
Ось сьогодні вісімнадцяте травня і мій алісум зацвів. Ну, є ще такі рослинки, які й не цвітуть. Є такі слабенькі, але в основному всі поприживалися і гарно себе почувають. А ось мої петунії, які були удержані із черенків. Так що ось алісум і петунії, чекаю цвітіння. Ось алісум зацвів. Ось теж. І петунія вже на бутонах.